І Дені... Ой, з вами Загатро і Денька. Ми сьогодні будемо знімати п'яту серію.
Да, всем привет, с вами Денька.
О, паук, паук!
Нет.
Денис, мені можна сук собі.
Е, да, підожди, я і так. Короче, оце перша серія, ми... Була така проблемка, що в нас камера отказалась знімати, і ми, короче, построїли тут дом, добули... Е, зайди сюди, подивись на наш сундук.
І ще один.
Скільки в нас броні желізної, шлемів золотих.
Ага.
І ми е, там в першій серії ви побачите, от, е, як ми їх добули. Да?
Да.
Там.
Денис, там два паука.
Та я і так тобі лук зможу зробити, тільки для чого він поки що? Нам не треба поки що лук.
Ну, пожалуйста, що ви?
А, стоп, кстати.
Собі, пожалуйста.
Я зараз піду в шахту.
Я домой.
А, мені ж. О, чорт, мені ж треба було, знаєш що?
Дивись.
Мені ж надо було. Да хорошо ти тут со мною. Надо було дещо скачати, щоб в шахту піти.
Е, дивися з тобою.
Опс. Опс, ні.
На зомбі.
Не йди со мною. Моя мотига. Позириш, малой.
Кріпер!
Тікаю! Додому.
Ух.
О, так, я зараз похаваю.
Мене...
Молодець.
О, Денис, в мене є тарілочка.
Чую зомбі ламати. О, тихо, зараз.
У мене є тарілочка.
Тихо, мені треба лук, бо тут кріпер цей. Зараз я візьму стріли.
Не, в мене є тарілочка, як суп собі.
Хорошо. А де стріли всі?
Є? А що ти?
Ти що, їх взяв?
Ні, а. А зараз.
Да? А чого я їх не бачу? А. Бачу, бачу. Все, тихо, не виходь, не виходь сюди. Тут кріпер поблизу. Я зараз я замочу.
Дай мені. Я не бачу.
Тихо, тихо. Не йди, тікай. Тікай! Тікай! Тікай!
Що тут? Фу, не село. Не давай.
Він такий шипить, шипить, все, його нема. Він такий шипить, шипить і... Давай я буду з ножом знімати.
Ні.
Так, я піду, знаєте що? Я піду до селян. Короче, ні, ти дома побудеш.
Я тут, я за тобою.
Ну окей, як хочеш. Ти щоб вернувся. Я піду. Або ні, ні, ні.
Не, то ти мене.
Я хочу в шахту. Ні, я туди не буду йти. Захар, ти куди?
Я за тобою несу.
О, мені треба було програмку скачати, чекпоінти. Ну давай, Захар, зупини зйомку, я скачаю і тоді продовжу.
Давай, зараз ми е, зупинимо сумку.
Давай. Ні, не на те. Да, да, да. Я вернуся обратно.
Да.
Просто цей. Зараз я заходжу.
Ні, я на твоєму.
Що?
Я на твою.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні, Захар.
Ну, пожалуйста.
Ні.
Пожалуйста.
Ні.
Пожалуйста. Пожалуйста.
О, то що це включилось тут?
То штука.
Ну. То вийди.
Я оця штука включу. Це игра. Де вибирай.
То удали її.
Я буду гулять. Разні ігри.
Так, зараз. Так, зараз ми продовжимо. Зараз вже заходить і все. Кстати, на цьому телефоні, на якому я за, е, Захар зараз знімаю, то це він знімає. Це не я. Так, він уже. О, він на дворі.
Э, дай! Дай!
Все, на. А я зараз зроблю чекпоінт. Телепорт. Добавить, да. Все, я зробив собі чекпоінт. І піду в шахту.
Да.
Да. Так, і піду в шахту, так.
Не я потерявся.
Молодець, ти де?
Дивись.
А ось все. Захар. Коротше, е, роби, добудь, кстати, дерево, е, скрафти собі щось там, а я піду в шахту.
Добре. Я недалеко.
Окей, давай, а я в шахту.
Ой, я упав.
Мені, кстати, надо уголь добути дуже. Бо у мене факелів нема.
Фу, чи не упав.
Да?
Мене себе ми, ми... Йо! Я не упав. Я, я боюсь.
Так, добуду немножко, немножко. Ну, немножко. Ага. Така оце була шахта родюча. Ну це не родюча, вона це непогано. О, желізко поки що знайшов. Одне тільки.
О, знайшов нормальну шахту. Зараз покажу. Я, кстати, тоді зможу вернути, бо в мене чекпоінт.
До мене тільки може.
Ні, не тільки. Ну що? О, я, я походу на такій глибині там, де... О, желізо. Ні-ні-ні-ні-ні. Фух. Десь, думаю, хоча б двадцять желіза добуду. Да? Тут цей зомбі надо метри.
У мене є так.
О, чорт.
Е, що ти мене?
О, опять ти добуваєш? Я тепехнувся, зараз я обратно. Вниз. Так, поки що вісім желіза. У мене нічого їсти немає. Тільки я побіжу быстренько додому.
Мені недалеко дома.
Ага, я, кстати, быстріше. Оба. Побіжу додому, бо хавчик не треба. Шість стейків у нас. То може. Нормальок. Так, я все.
Не зроби, там буде дерево падати.
Так. Не надо. О!
Там буде дерево падати.
О, подожди, та я железо. Нет. Не дай бог ти скинеш.
Це просто.
Так, ну думаю, десь двадцять-тридцять железа добуду. Поки що в нас скільки? шістнадцять? Не богатей.
Ой, дерево упало.
Угу. Ой, це та шахта, яку я був. Я бачу другу шахту. Спокойствие.
Почну. Бум-бум-бум-бум-бум. Це його.
Ой, я не бачу.
Молодець. Там нічого немає інтересного такого.
Ну, не, тут так багато дубів. Воно укакаче. Не багато дуба надо. Не.
Угу.
Дуже багато.
Да.
О, це не довго копати.
Ну, я бачу, що так два... Ой, тридцять железа ми не добудемо. Ну, ось
О, бачу уголь.
так. Уголь в мене теж тут є. Що. Так, а ні, думаю, добудемо десь три саточки.
Уголя?
Не железо. І уголь, кстати, надо добути у нас дома. По-перше, угля нема, а по-друге, якось надо железо плавити.
Ну, я бачив один уголь.
Так, зараз я вам скажу, скільки в мене железа. У мене двадцять три железа. Нормально. Нормально. Так, біжимо, шахту шукаємо. Желізо, золото, алмази.
О, яблучко.
Ну да. О, молодець.
Яблучко. О, мені треба поїсти.
Хто молодець? Я молодець. Хто молодець?
Надо поїсти, блін.
Тут дома щось там. І, кстати, в шахту величезну спускаюсь. Тут, походу, есть железо. Да. Тут куча железа. Я забрав усі, кстати, стейки.
Що? Що? Усе.
Постанови на паузу, знаєш як?
Давай, сосати.
Ми зараз ходимо пої... поїмо.
Да, і потім е, будемо продовжати.